Скадовський дельфінарій акварель збирає гостей. Такої дивини ще не було на Херсонщині, тож мешканці та гості Скадовська поспішають відвідати дельфінарій, що без сумніву залишає по собі незабутні враження. Скадовський дельфінарій є культурно-освітнім та терапевтичним центром, який, окрім розважальної програми, пропонує широкий спектр послуг як дітям, так і дорослим. Тут можна навіть персонально поспілкуватися з цими чудовими тваринами та отримати заряд бадьорості і щастя. Дельфінарій Акварель пропонує своїм відвідувачам також плавання з дельфінами, фото на пам'ять та катання на човнику у супроводі дельфін ні Появился объект не просто туристический или какой-то развлекательный, это социальный и лечебный объект получился. Поэтому это один из тех объектов, который поможет, во-первых, расширить границы курортного сезона, а во-вторых, может быть, даже сделать их и круглогодичным. Потому что востребованность именно этой вида лечения, она очень высока. Мы это поняли, как только мы сообщили в прессу о том, что начинается строиться дельфинарий, уже пошли заявки из различных областей Украины. Поэтому мы считаем, что вот это вот даст возможность нам збільшити количество дней, в году в яких у нас будуть туристи. А это зайнятесь нашого населення, это бюджет і все остальное. У нижній частині будівлі дельфінарію розмістилася цікава колекція екзотичних риб і мешканців морських глибин. Однак особливої уваги заслугова арена для виступу дельфінів. Для відвідувачів організатори намагалися створити як найкомфортніші умови. Пластикові зручні сидіння в амфітеатрі встановлені на різних рівнях, так що навіть з останніх рядів все прекрасно видно. У прозорій воді басейна граються артисти. Незабутні враження залишає по собі шоу дельфінів. Зараз в ньому беруть участь три дельфіна саме Гена та дві дівчинки б'юті та кася. Однак планується, що у майбутньому кількість тварин буде збільшено. Дельфіни, як на перевершенні циркові трюкачі з легкістю, виконували височенні стрибки і жонглювали м'ячами і обручами, а ще співали пісні та навіть танцювали один з одним. На цьому таланти дельфінів не закінчилися. Під час виступу вони разом намалювали фарбами справжню картину. Артисти не припиняли дивувати майстерністю. З легкістю злітали в повітря, робили сальдо, торкаючись хвостами м'ячів, жонлювали ними, а потім подавали тренерам. З тренерами у дельфінів особливий контакт. Чого вартий трьох з уштовханням їх з води? Варто зазначити, що у дельфінарії працює високопрофесійний тренерський склад. Фахівці з Росії та України, які до того ж мають досвід роботи за кордоном. Тренери це доволі такий опитний підготовлений колектив. Который э, с, это, это бывшие сотрудники государственного океанариума Украины в развитии как и в планах у нас в принципе вот коммерческая деятельность, которой мы иногда занимаемся, она только предназначена для поддержки финансирования. Дельфинарий он всегда производит это плеск эмоций. Взрослые тут превращаются в детей. Тут э, я не видел ни одного человека, который уходит отсюда. Как бы потухшим, всех переполняют эмоции. У майбутньому планується також придбати дельфінів для проведення лікувальної діагностики. Адже наступний крок у розвитку дельфінарія це відкриття центру дельфінотерапії, лікування, в якому буде здійснюватися цілий рік, а не тільки влітку. Спілкування з дельфінами допомагає стабілізувати психоемоційний стан людини та зняти психологічну напругу. На сьогодні в Скадовському дельфінарії здійснюється робота з проведення дельфінотерапії для дітей із захворюваннями нервової системи, зокрема, таких як аутизм, дитячий церебральний параліч, олігофренія, синдром Дауна. У багатьох європейських у яких державах дельфінотерапію давно застосовують для лікування таких захворювань у дітей. Курс лікування для дитини розрахований на 10 днів. Діти відпочивають разом з мамами. На даний момент це єдиний в Херсонській області подібний об'єкт. Наша задача основная это не экологическая просветительская программа, а сделать центр дельфинотерапии, где можно было бы круглый год встречать гостей и людей, которые могли бы посещать не только наш центр дельфинотерапии, но ну и не только Скадовск, а в целом Херсонский край. Для того, чтобы он был более привлекателен для туристов, для инвесторов, может быть, в дальнейшем. Факт есть факт. Любые болезни, связанные это, с нервными нарушениями, ну, скажем, элементарная вещь, заикание, энурез, это лечится 100%. Аутизм чрезвычайно улучшается состояние людей. Ну, это то, что касается психологического плана. Но масса болезней, например, ДЦП, очень успешно лечится. Более того, в последние годы наши коллеги в государственном океанариуме пытаются и довольно успешно пытаются лечить, например, сахарный диабет. Дельфінарій є ідеальним місцем для сімейного відпочинку. Окрім спілкування з дельфінами, на території Скадовського дельфінарію Акварель можна відвідати розважальне містечко з атракціонами, солодощами і прохолодними напоями, здійснити екскурсію по експозиції екзотичних і морських мешканців, а також замовити проведення дитячого свята. тобі понравилась. Как дельфины подпрыгивали и крутились. Раньше никогда не видела, но очень понравилось. Дельфины очень красивые, очень задорные, веселые. Мы вот поддерживали их во всех их там начинаниях. Там они такие молодцы. Мне понравилось, как они кидались с мячами, играли с детьми. А ты и... раньше видела такое шоу? Нет, никогда не видела.